Привіт! Я Боб і хочу познайомити тебе з дуже важливими правилами безпеки під час війни. Зверни увагу на те, як ти зможеш у небезпечних ситуаціях вберегти своє здоров'я та життя. Отже, безпека на території війни, міни та вибухи. По-перше, слід запам'ятати, що не можна чіпати в жодному разі. Це військова техніка, навіть якщо вона покинута і ніким не використовується. Зброя та патрони, ящики від зброї, міни, ракети та їх уламки у воді чи на землі. Підозріло покинуті іграшки та гаманці дуже небезпечно. Запам'ятай, що їх не можна піднімати у жодному разі. Запам'ятай, під час війни усе це може вибухнути, і дітям це чіпати точно не можна. Коли ти гуляєш, важливо не натрапити на міну. Якщо вона вибухне поряд з людиною, може відірвати ногу чи руку, чи навіть убити. Міна може бути круглою та приплисти по воді, а може бути на землі або злегка закопана. Тому гуляти там, куди не ходять щодня інші люди, не треба ніколи. Наприклад, зараз не можна гуляти на пляжах та берегах річок, лиманів та на морі, не ходити в ліс і в поле, не підходити близько і точно не думати навіть, щоб заходити до зруйнованих і покинутих будівель. Іноді навіть стоятиме знак «Стоп міни», звертай на це увагу. А якщо ти побачиш міну або ракету, потрібно одразу відійти назад, як мінімум на 20 кроків, і зателефонувати до МНС 101 або до поліції 102 і сказати: «Алло, я бачу міну». Якщо ти раптом знаходиш міну на землі, спочатку зупинись і озирнися, аби побачити, що поряд немає інших мін, і дуже обережно і спокійно іди назад, наступаючи на свої ж сліди. Не біжи, іди повільно та уважно, і коли відійдеш, дзвони та клич на допомогу дорослих. Поки ти йдеш у такому небезпечному місці, дивись уважно. На рівні до колін можуть бути розтяжки. Це ледь помітні нитки, натягнуті через дорогу чи стежку. Якщо їх зачепити, буде біда. Хочеш дивитися наступну серію? Там на тебе знову чекаю я, твій друг з коміксу Боб.